Методика «Колискова спокою». Феномен колискових пісень дуже недооцінюють у дорослому житті, адже це не тільки для сну, але й для спокою і повного розслаблення. Ось і сьогодні пропоную вам пригадати ті колискові пісні, а якщо їх немає, знайти, які ви наспівували своїй дитині, які приводять вас в стан спокою і доброти. Наші думки дуже часто треба зупиняти в голові з метою самозбереження. І колискові пісні роблять це прекрасно. Знайдіть собі кілька або одну пісню, що надає вам, дитині, стан рівноваги, яка подобається вам ритмічно, слова, і ви отримуєте задоволення від наспівування цієї колискової. Малюйте разом прості спонтанні малюнки про цю вібрацію спокою. Відстежуйте, як швидко заспокоїться тіло, думки, як змінюється ваше дихання, які зміни відбуваються на малюнку. Спробуйте відтворити на папері за допомогою олівців чи фарб той настрій, який ви відчуваєте, який у вас асоціюється з цією піснею або з тим, що відбувається з вами, коли ви наспівуєте її. Який візуальний образ ви проявили в результаті? Роздивіться, будь ласка, його. Подивіться на свій малюнок, які емоції він у вас викликає, які відчуття в тілі, яким він для вас є, ресурсним чи ні. Спробуйте дослідити цей образ, цей візуальний образ, який ви відтворили на папері. Дослідіть його, задавши собі кілька питань. Що малюнок мені сигналізує? Як він пов'язаний з моїм теперішнім станом? Чому музика і слова колискової пісні допомогли це проявити? Що і чому було приховано, а колискова змогла відкрити це?
Будьте спокійні і щасливі. І нехай колискові пісні заспокоюють наших дітей і нашу внутрішню дитину у будь-яких життєвих ситуаціях.